Що було, що відбувається зараз та чого чекати найближчим часом? По-перше, стабільність у сім'ї. Що було? Були страхи. Вас мучав страх, страшні сни, докори сумління, можливо, вина перед кимсь. Ви хотіли втекти від себе, втекти від проблем. Так, це дорога. Ви вирішили від'їхати, від'їхати далеко. Можливо, ви думаєте, що це вирішить всі ваші проблеми. Ви їдете на заробітки. Ви вирішили, що це правильно. Так, це дорога, і дорога дуже швидко, або ви вже зараз в дорозі. Маніпуляції з грошима. Поміняти, продати, взяти кредит, перший кредит перекрити іншим. Ось такі маніпуляції. Але вони не завжди приносять дохід. Треба бути обережними, щоб не впасти в бідність, тому що це карта бідності. Але якщо мене дивляться сімейні люди, то ця карта означає сімейну вірність. Попри всі проблеми, вірність між партнерами збережеться, бо є почуття. Так, зміни. І зміни на краще. Дорога пройде дуже вдало, ви заробите грошей, і у майбутньому вас чекає фонтан емоцій, фонтан доходу, і все буде так, як ви собі задумали.